Влітку Російська Федерація планує відправити свої сили в Білорусь для навчання. Це плацдарм для майбутніх збройних операцій Росії. Про це ми дізнаємося від президента України Володимира Зеленського. На його думку, Європа повинна мати власну європейську армію. Треба створювати об'єднані Збройні сили Європи, щоб майбутнє Європи залежало тільки від європейців. Зеленський сказав, що Трамп у розмові з ним жодного разу не згадав Європу як переговірника. Не згадав у розмові і зараз також не згадує. Виглядає так, що Європа його не цікавить, а цікавить лише Росія. Трамп зараз активно мириться з Росією, і отакі у них обнімашки. Налагоджує контакти з Путіним, задобрює його. Але не тільки Європа лишилася осторонь від переговорів. Початок переговорів відбувся і за відсутності України. Володимир Зеленський запевняє, що Україна ніколи не прийме угоди, які укладуть без участі України. Ніяких рішень щодо України без України, ніяких рішень щодо Європи без Європи. Але по факту, як ми бачимо, рішають поки і без Європи, і без України. Президент України відмовляється знімати питання про членство України в НАТО. Згадав він і про недавню атаку дроном Чорнобильської атомної станції. Атаки на АЕС – це божевілля, каже він. Це позиція Росії. Вона не хоче миру. У дроні було близько 50 кілограмів вибухівки. Глава Міністерства закордонних справ Польщі відгукнувся на тезу Володимира Зеленського щодо спільного європейського війська. Європа не створюватиме єдину армію, як це пропонував Зеленський, та не відправлятиме війська в Україну, сказав він. Також він заявив, що польські війська не будуть розміщені в Україні, оскільки основний обов'язок Варшави перед НАТО – це захист східного флангу Альянсу, тобто власної території. На думку Володимира Зеленського, Трамп налякав Путіна і є шанс, що президент США дійсно зможе підштовхнути Путіна до мирних переговорів. Президент України підтверджує, що готовий обговорювати відмову від окупованих територій у рамках дипломатичної угоди, згідно з якою Україна може приєднатися до НАТО. Також він застерігає, що може бути масштабне вторгнення Російської Федерації в інші місця Європи вже цього літа. А зараз Через великі втрати на фронті Путін хоче лише на короткий час зупинити вогонь, щоб підготуватися до нового наступу. Телеканал NBC News з посиланням на джерело повідомляє, що США планують спочатку провести двосторонні зустрічі з представниками Росії та України окремо, а лише потім організувати спільну зустріч. Один із американських чиновників, співрозмовник каналу, пояснив, що таким чином США однаково активно співпрацюють як з Росією, так і з Україною. Судячи з зізнань президента України, то з Україною не те, що активно, а взагалі ніяк не співпрацюють поки що. Деякі експерти вважають, що у переговорах з російською делегацією США можуть розглядати питання виведення своїх військ із балтійських країн. Європейські дипломати впевнені, що Трамп швидше за все схвалить цей крок. Очевидно, реагуючи на заяви президента України Володимира Зеленського, Кіт Келлог, спецпосланник Трампа в Україні, запевняє, що США не змусять Україну підписувати мирну угоду, а вислухають позиції всіх учасників процесу. Зеленський і народ України самостійно ухвалять це рішення, заявив спецпредставник Дональда Трампа. Видання The Telegraph відзначає, що США хочуть назавжди колонізувати Україну. Трамп хоче не лише корисні копалини, а і порти, нафту, газ та іншу ресурсну базу. Умови угоди, привезеної Зеленському тиждень тому, викликав жах і паніку у Києві. Після того, як Європу не долучили до переговорних процесів Сполучених Штатів із Росією, серед керівництва європейських країн виникло деяке занепокоєння. Один із старших дипломатів ЄС сказав, що тепер зрозуміло, що Європа одна. На запитання, чи вважає він тепер США ворогом, він відповів, що так. Володимир Зеленський ображено заявляє, що Україна не братиме участі у переговорах у Саудівській Аравії, навіть якщо його туди запросять. Як бачите, і не запросили. Або ж так запросили, як на інавгурацію Дональда Трампа. Тобто, якби приїхав, то б не вигнали.
Тим часом Зеленський не сидить, склавши руки. Він також, так наче мимо проїжджав і заїхав до Саудівської Аравії, а потім прилетів до Туреччини, де зустрівся з Ердоганом. На порядку денному стояло питання обмінів полонених та продовольчої безпеки. Лідери європейських країн, очевидно, розчаровані от таким поворотом справи, коли вони залишилися у зоні аутсайдерів. Я проти того, щоб Україні нав'язували мирну угоду, заявив Шольц після екстреного саміту в Парижі. Окрім того, він пообіцяв продовжити підтримувати Україну. Україна може бути впевнена в нас, стверджує канцлер Німеччини. Допомагати може, але чим буде допомагати Німеччина Україні, це ще питання. Глава німецького оборонного концерну стверджує, що запаси зброї на складах майже вичерпані як в Україні, так і в Європі. Він додав, що Європа залишилася за дитячим столом у переговорах щодо українського врегулювання. А російські ЗМІ тішаться тим, що переговори делегацій Росії та США розпочалися в Ріяді. З американської сторони у переговорах бере участь держсекретар США Марко Рубіо, а з російської Лавров та Дмитрієв. Представник Російської Федерації Дмитрієв заявив, що прогрес у переговорах Російської Федерації і США можливий у найближчі 2-3 місяці. Представник Росії на зустрічі з командою США заявив, що політика із стримування Російської Федерації провалилася. Санкції проти Росії вдарили по США сильніше, ніж по Російській Федерації. Політика Байдена підірвала довіру до долара, а санкції допомогли Російській Федерації стати більш незалежною. Росії та США треба перейти до спільних проєктів, зокрема в Африці. От такі плани у Росії. Пєсков, рот Путіна, запевняє, що Путін готовий до переговорів із Зеленським, але домовленості мають обговорюватися з урахуванням наявної можливості оскарження легітимності Зеленського. Попри те, що у Німеччини немає потрібної Україні зброї, гроші у них поки що є. 700 мільярдів євро допомоги планує виділити Європейський Союз для України. Про це повідомив міністр закордонних справ Німеччини Бербок. Ми запустимо великий пакет, якого раніше не було в такому вимірі. Це станеться найближчим часом, запевнив він.
Володимир Зеленський висловлює занепокоєння, що афганський сценарій може загрожувати Україні у разі необдуманого завершення війни. Жодні домовленості щодо України не можуть ухвалюватися без її участі. Вже вкотре повторює він. Він каже, що США озвучують тези, які тішать Путіна, прагнучи домовитися з ним заради швидкого результату. Але припинення вогню не можна вважати успіхом. За словами президента, перемовини про припинення вогню повинні включати гарантії безпеки. Він наголошує, що Україна не піде ні на які територіальні поступки.